Добрий день, шановні телеглядачі! Вас вітаю я, нова ведуча новин Т С Н Чепусенко Оксана. І найважливішою подією цього тижня, прийнятою студентами Сумського державного педагогічного університету імені Макаренка, привітати з восьмим березня викладача фізико-математичного факультету Лукашову Тетяну Дмитрівну. І ми отримали повідомлення, що студенти чотириста одинадцятої і чотириста дванадцятої груп мають якесь особливе привітання для Лукашової Тетяни Дмитрівни. І тому з нами на прямому зв'язку кореспондент Сумського державного педагогічного університету Пискун Катерина. Пискун Катерина, добрий день!
Добрий день, студія! Сьогодні я присутня у місті Суми в відомому педагогічному університеті імені Макаренка. І у мене буквально виривають мікрофон з рук для того, щоб привітати Лукашову Тетяну Дмитрівну. Тому я передаю слово студентам.
Шановна Тетяна Дмитрівна, сьогодні особливе свято. В цей день всі жінки отримують від чоловіків подарунки та привітання. В свою чергу ми від щирого серця вітаємо вас з Міжнародним жіночим днем. Бажаємо вам розумних та терплячих студентів, взаєморозуміння з колегами, щоб на вашому обличчі завжди була посмішка, а в серці завжди горів вогник молодості.
Від чоловічої частини нашої групи зичимо вам наснаги, терпіння і кожний ранок починати з новими силами.
І найголовніше, на нашу думку, почувати себе завжди захищеною за нашими широкими спинами, любові вам, поваги і великого жіночого щастя.
Дякуємо чоловічій половині за таке привітання. І особисто від нашої жіночої частини ми хочемо додати: бути жінкою – це тяжка робота, а бути жінкою, викладачем, математиком – це взагалі непосильний труд. Тому бажаємо вам сили, наснаги і терпіння, адже на наших жіночих плечах тримається весь світ. Студія.
Так, Катерино. І на завершення сьогоднішньої програми хочу додати, шановна Тетяно Дмитрівна, студенти чотириста одинадцятої і чотириста дванадцятої груп пишаються, що мають такого викладача, як ви. За ваш щоденний труд бути талановитою, кмітливою і винахідливою і, звичайно ж, красунею, велике вам спасибі. Зі святом вас! А я завершую сьогоднішню програму. До зустрічі!
Міжнародним жіночим днем!